Виховання почуття обов'язку щодо інших і згодом щодо цілого суспільства робить Пласт одним з найважливіших джерел справжньої еліти. Еліта – це люди, які не шукають для себе привілеїв, багатства, слави, а радше беруть на себе більше відповідальності та зобов'язань за долю інших людей, суспільства, країни, світу. Вас прийшли привітати пластуни Печеніжинського ліцею, а наставником для них є Мацьків Ярослав Михайлович. Дякуємо вам за те, що виховуєте молоде покоління у дусі патріотизму та з розумінням того, що, не знаючи минулого, не вартий майбутнього. Отже, зараз вітання від пластунів Печеніжинського ліцею.
Із гір Карпат несеться гомін волі, із гір Карпат несеться гомін, там синьо-жовті лопотять прапори, там же заграла українська кров, там синьо-жовті лопотять прапори, там же заграла українська кров. Там горами мандрують сіроманці, на плечах крізь граната, на руках це України вірні повстанці, виконують провідника наказ, це України вірні повстанці, виконують провідника наказ. Бандера шлях до волі нам покаже, з його наказу ідемо у бій і розіб'єм, розгромим кодло враже, запалимо визвольний буревій і розіб'єм, розгромим кодло враже, запалимо визвольний буревій. Гей, рідний брате, з заходу і сходу, єднайсь в один ударний моноліт, ми Україні виборем свободу. Загарбницький повалимо ми світ, ми Україні виборем свободу. Загарбницький повалимо ми світ. О, Україно, люба наша мати, ми знищим ката, волю принесем і загримлять могутні гармати, вітаючи тебе з воскресним днем, і загримлять могутні гармати, вітаючи тебе з воскресним днем.